Єрусалимка – це квартал єврейських ремісників, який почав формуватися наприкінці вісімнадцятого століття. Перші будинки виникли між вулицею Магістратською та річкою. Верхня Єрусалимка концентрувала собі більш заможне населення купців та ремісників. Нижня Єрусалимка – тут проживала в основному єврейська біднота. Нову Єрусалимку назвали район для вихрестів. Тут проживали євреї, які прийняли християнство або прикидали, що перехрестилися. Архітектурі району властива висока компактність, щільність забудови, що було характерною особливістю життєвого середовища євреїв Поділля. Колорит і еклектика формують особливу атмосферу кварталу, атмосферу неспішного життя та чарівності архаїки. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Єрусалимці належало одинадцять гектарів міської землі. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році міською владою було проведено обстеження Єрусалимки та виявлено, що із ста вісімдесяти восьми будівель сто тридцять шість зовсім непридатні для житла. Саме тоді виник проект по забудові району двохповерховими будинками. Та до кінця задум так і не був втілений в зв'язку з подіями Другої світової війни. В цей час район був стертий з лиця землі. Та саме тисяча дев'ятсот сорок перший рік став початком земного пекла для вінницьких євреїв. Станом на перше квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті залишилося сімдесят шість євреїв. Післявоєнний період Єрусалимка поступово змінювалась. Посеред району почали з'являтись багатоквартирні будинки, старі єврейські крамниці зникали, синагоги були зачинені та перетворені на щось інше. А вже пізніше, в другій половині двадцятого століття, багато вінницьких євреїв виїхали за кордон. На їхньому місці поселились інші люди зі своїми звичаями та порядками. Єрусалимка продовжує змінюватись і в наш час. Старі будинки зносять або видозмінюють пластиковими балконами та утепленнями. Єрусалимка поступово зникає, але її найсиль-, найсильніша частина, неповторна атмосфера, все ще живе. Одним з найбільш колоритних місць Єрусалимки по праву вважаємо музей-кав'ярню «Пан Заваркін і син». Власнику кав'ярні Олександру Абрамчуку, як корінному вінничанину, стало цікаво, що було в цьому будинку, як то кажуть, за царя. Бо побудований він в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Замовили цей проект два багаті євреї – Перець Йона та Йось Зіндель Гельбл. Йому також вдалося довідати, що в будинку братів Гельбл працював магазин колоніальних товарів. Пізніше до офісу завітав чоловік, який назвався правнуком Матвія Заваркіна, власника того самого мази-, магазину колоніальних товарів. Після спілкування з цими людьми у пана Олександра виникла думка скористатись цією інформацією. За два роки, двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року, відкрився магазинчик «Пан Заваркін та син». Вінницька Єрусалимка – це неповторний колорит, який зараз, на жаль, несправедливо втрачений. Єрусалимки вже не існує як такої, фактично немає що показати. Тому музей-кав'ярню «Пан Заваркін і син» по праву можна назвати пам'ятником єврейському населенню в Вінниці.